Діяння апостолів, розділ 15. Тим часом деякі, що прийшли з Юдеї, навчали братів: «Коли ви не обріжетеся за звичаєм Мойсея, не зможете спастися». По чималій суперечці та змаганні Павла і Варнави з ними, вирішено, щоб Павло і Варнава і деякі інші з них пішли в цій справі в Єрусалим до апостолів і старших. Тож вони, виряджені церквою, проходили через Фінікію і Самарію, розповідаючи про навернення поган, і чинили всім братам велику радість. Прибувши ж у Єрусалим, вони були прийняті церквою, апостолами та старшими, і оповіли, що Бог зробив через них. Та деякі з секти фарисеїв, що були увірували, встали, кажучи, що треба їх обрізати та наказати, щоб берегли закон Мойсея. От і зібралися апостоли та старші, щоб розглянути цю справу. По довгій суперечці встав Петро і до них промовив: «Мужі, брати, ви знаєте, що вже віддавна Бог вибрав був мене між вами, щоб погани з уст моїх чули слово Євангелії і увірували. І серцевідець Бог засвідчив їм, давши їм Святого Духа, як і нам, і не вчинив ніякої різниці між нами та між ними, очистивши вірою серця їхні. Чого ж ото тепер спокушаєте Бога, бажаючи накинути учням на шию ярмо, якого ні батьки наші, ані ми не здоліли нести? А втім, ми благодаттю Господа Ісуса віруємо, що спасемося так само, як ті». Затихла вся громада і почала слухати Варнаву та Павла, як вони розповідали про ті знаки та чуда, що їх Бог учинив був через них між поганами. А як вони замовкли, озвався Яків і мовив: «Мужі, брати, вислухайте мене. Симон розповів, як Бог спершу навідався до поган, щоб узяти з-поміж них народ для імені Його. З тим згоджуються і слова пророків, як написано: А після цього я повернуся і відбудую намет Давида занепалий, а його руїну відбудую і знов його поставлю, щоб решта людей Господа шукала, і всі народи, на яких призване ім'я моє, каже Господь, що чинить це йому відоме споконвіку. Тому я думаю, що не треба турбувати тих із поган, що навертаються до Бога, але їм приписати, щоб стримувалися від нечистот ідольських, від розпусти, від задушеного та від крові. Мойсей бо здавен-давна має по містах своїх проповідників, що його читають у синагогах щосуботи. Тоді апостоли і старші разом з усією церквою схвалили вибрати кількох з-поміж себе і послати в Антіохію з Павлом та Варнавою Юду, званого Варсавою, і Силу, мужів-проводирів поміж братами. Вони написали і доручили через них ось що. Апостоли і старші, брати ваші, братам з поган в Антіохії, Сирії та Кілікії. Привіт! Через те, що ми чули, як деякі з нас, вийшовши без нашого доручення, потурбували вас словами та схвилювали ваші душі, то ми й постановили однодушно вибрати мужів і їх до вас послати, разом з любим нам Варнавою та Павлом, людьми, що душі свої віддали за ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Отож ми вислали вам Юду і Силу, і вони усно викладуть те саме. Подобалось бо Святому Духові і нам ніякого більше не складати на вас тягару, крім цього необхідного: стримуватися від ідоложертвеного м'яса, крові, задушенини та розпусти. Ви добре зробите, коли будете берегтися цього. Будьте здорові. Посланці ж прийшли в Антіохію і, скликавши громаду, доручили листа, а вони, прочитавши його, зраділи тією втіхою. Юда та Сила, які й самі були пророки, втішили і скріпили братів частим словом. По деяким часі брати відпустили їх у мирі до тих, що їх вислали. Сила задумав зостатися там. Павло ж з Варнавою лишилися в Антіохії, де вони з багатьма іншими навчали та звіщали слово Господнє.
По кількох днях Павло промовив до Варнави: «Повернімось і відвідаймо братів у кожному місті, в яких ми були, звіщали Господнє Слово, щоб довідатися, як маються». А Варнава хотів узяти з собою і Йоанна, прозваного Марком. Та Павло вважав ліпше не брати з собою того, хто відлучився від них у Памфілії, і не пішов був з ними на роботу. І виникла гостра суперечка, так, що вони розстались. Варнава взяв із собою Марка і відплив до Кіпру. А Павло, вибравши Силу, рушив у дорогу, переданий братами Господній благодаті. І проходив він через Сирію та Кілікію, зміцняючи церкви. Друге послання до Коринтян, розділ 12. Чи треба хвалитися? Воно й не личить, але я таки приступлю до видінь та до об'явлення Господа. Я знаю чоловіка в Христі, що 14 років тому, чи то було в тілі, не знаю, чи то було без тіла, не знаю, Бог знає, був він узятий аж до третього неба. І знаю, що той чоловік, чи в тілі, чи без тіла, не знаю, Бог знає, був узятий у рай і чув слова несказані, яких годі людині вимовити. Таким буду хвалитися. Собою ж не буду хвалитися, хіба лиш моїми немочами. А коли я захочу хвалитися, я не буду безумний, бо скажу правду. Але я стримуюся, щоб про мене хтось не сказав більше, ніж у мені бачить або від мене чує. А щоб я не загордів надмірно висотою об'явлень, дано мені колючку в тіло, посланця сатани, щоб бив мене в обличчя, щоб я не зносився вгору. Я тричі благав Господа ради нього, щоб він від мене відступився. Та Господь сказав мені: «Досить тобі моєї благодаті, бо моя сила виявляється в безсиллі». Отож, я краще буду радо хвалитися своїми немочами, щоб у мені Христова сила перебувала.
Тому я милуюся в немочах, у погорді, у нестатках, переслідуваннях та скорботах Христа ради. Бо коли я немічний, тоді я міцний. Я, хвалившися, видався безумним, та ви мене примусили до того. Ви бо повинні були мене хвалити, тому що я нічим не гірший від тих архіапостолів, хоч я і ніщо. Ознаки апостола виявилися між вами в усякому терпінні, в знаках, чудах та силах. Чим бо ви були менші від інших церков? Хіба тим, що я не був для вас тягарем? Простіть мені цю кривду. Оце втретє я готовий прийти до вас і тягарем не буду, бо шукаю не вашого, а вас. Не діти повинні збирати батькам маєтки, а батьки дітям. Я радо витрачусь і сам себе пожертвую за ваші душі, якщо я люблю вас більше. То хіба мав би бути менше любим? Та нехай буде, що я не обтяжував вас, але буцімто, бувши хитрим, узяв вас підступом. Чи я вас використав через когось із тих, що до вас послав? Я ублагав Тита і з ним послав брата. Хіба Тит вас використав? Хіба ж ми не тим самим ходили духом, не тими самими слідами? Віддавна вже думаєте, що ми виправдовуємося перед вами. Ми перед Богом у Христі говоримо, а все вам, любі, на збудування. Бо як прийду, боюся, що не знайду вас такими, як хочу, та й ви не знайдете мене таким, яким хотіли б. Хочу, щоб не було між вами суперечок, заздрощів, гніву, сварок, обмов, нашептів, зарозумілості, безладдя, щоб коли я знову прийду, мій Бог задля вас не принизив мене, і щоб я не оплакував тих багатьох, які раніше згрішили і не покаялись у нечистоті, розпусті та в безсоромності, яких були допустилися.
Псалом 141. О Господи, до Тебе я взиваю. Поспішись до мене, почуй мій голос, коли до Тебе взиваю. Нехай моя молитва стане перед Тобою, мов кадило, здіймання рук моїх, немов вечірня жертва. Постав, о Господи, моїм устам сторожу, до дверей губ моїх варту. Не дай схилитися серцеві моєму до чогось злого, ані чинити лихі вчинки з людьми, що творять беззаконня. Їхніх ласощів не хочу їсти. Хай праведник по-доброму б'є мене і виправляє, а олія грішного хай не намастить моєї голови. Я все-таки молитимусь, незважаючи на їхні злі вчинки. Якщо суддів їхніх скинуть в ущелини скелі, то почують, що слова мої любі. Немов би хтось розбив і розрив землю, розкидано їхні кості біля пельки Шеолу. До Тебе, о Господи, мій Боже, мої очі, до Тебе прибігаю, не губи душі моєї. Збережи мене від петлі, що її наставили на мене, і від сильця тих, що творять беззаконня. Хай грішники впадуть у власні сіті всі разом, а я пройду безпечно. Книга Приповідок, розділ 4. Слухайте, діти, батьківське навчання, і зважайте, щоб розуму набрались. Бо я даю вам добру науку, навчання мого не покидайте. Бо і я був сином у мого батька, ніжним та любим в очах моєї неньки. Він учив і говорив до мене: нехай твоє серце держить мої слова твердо, пильнуй мої накази, то й будеш жити. Набирайся мудрості, розуму набирайся, не забувай, не відхиляйсь від слів моїх уст. Не покидай її, і вона буде тебе зберігати. Люби її, і вона буде тебе охороняти.
Початок мудрості. Здобувай мудрість. Усім твоїм маєтком здобувай розум. Цінуй її високо, і вона тебе підійме, вона тебе прославить, коли ти її обіймеш. Вона тобі на голову вінець слави покладе і пишною короною тебе прикрасить. Слухай, мій сину, і сприймай мої вискази, і років життя твого буде багато. Дорогами мудрості тебе навчаю і веду тебе по стежках простих. Коли ходитимеш, крокам твоїм не буде тісно, а побіжиш – не спотикнешся. Держись науки, її не занедбуй, пильнуй її, вона бо життя твоє. Не ходи стежкою безбожних і не простуй дорогою ледачих. Ухиляйсь від неї, не ходи нею, зверни із неї, та й далі йди. Вони бо і не заснуть, як зла не вчинять, і сон їх покидає, як не підставлять комусь ногу. Вони бо їдять хліб злочинства і п'ють вино насильства. Дорога ж праведних, як світло зірниці, що світить дедалі ясніше, поки день не стане повний. Путь безбожників неначе темрява теменна, вони не відають, об що спіткнуться. Мій сину, слухай слова мої уважно, нахили вухо до моїх глаголів. Нехай вони не відходять з-перед очей у тебе, сховай їх в осерді твого серця. Вони бо життя тому, хто їх знайде, і здоров'я для всього його тіла. Більш ніж щось інше пильнуй своє серце, бо з нього б'ють життя джерела. Відкинь лукавство уст від себе, і губ неправду віддали від себе. Очі твої нехай дивляться просто, вії твої нехай зорять перед тобою. Вирівняй стежку для ноги твоєї. Нехай усі твої дороги будуть прості. Не збочуй ні праворуч, ні ліворуч. Відверни ногу твою від зла.
Книга Пророка Ісаї, розділ 59. Рука Господня не закоротка, щоб рятувати, і вухо його не глухе, щоб чути. Ні, це ваші беззаконня вас від Бога відлучили, ваші гріхи обличчя Його від вас закрили, щоб вас не чути. Бо руки ваші заплямлені кров'ю, пальці ваші беззаконням. Уста ваші брехню промовляють, язик шепоче зраду. Ніхто не позиває справедливо, ніхто не судиться по правді. Вони звіряються на ніщо і порожнє говорять, горе зачинають і породжують нещастя. Висиджують гадючі яйця, тчуть павутиння. Хто їсть їхні яйця, вмирає. Якщо їх роздавити, гадюка з них вилазить. Їхнє павутиння непридатне на одежу, їхнім виробом не можна вкритись. Учинки їхні – це учинки беззаконні, в руках у них діла насильства. Швидкі до зла їхні ноги, вони летять пролити кров безвинну. Думки їхні – думки беззаконні, спустошення та пагуба на їхніх дорогах. Мирні путі їм невідомі, немає правосуддя на їхніх стежках. Вони йдуть кривими дорогами, хто ними ходить, той не знає миру. Тому далеко від нас право, і справедливість нас не досягає. Ми ждали світла, аж ось темнота, ясності, та ходимо в пітьмі. Ми мацаємо, як сліпі, стіну, та ходимо навпомацки, немов безокі. Ми спотикаємось опівдні, неначе смерком, живемо в темноті, немов мертві. Ми всі ведмедями ревемо, або ж увесь час воркуємо голубами. Суду чекаємо, його ж немає. Спасіння, та воно від нас далеко. Бо переступів наших сила перед тобою, і гріхи наші проти нас свідчать, бо переступи наші з нами, і ми знаємо добре наші беззаконня.
Ми збунтувалися і Господа зреклися. Від Бога нашого ми відступилися. Про гніт ми говорили і зраду, у серці шемрали слова неправди. Право відкинуто назад, стоїть отдалік справедливість, бо на майдані спіткнулась правда, чесність не має туди входу. Правда зникла. Хто ж зла цурається, того обдирають. Господь це побачив і обурився, що суду немає. Побачив, що нема нікого, і здивувався, що заступника немає. Тоді його рамено з'явилось йому на підмогу, і справедливість його підтримала. Одягся у справедливість, мов у броню, шолом спасіння на голові у нього. Він надягнув відплату, як одежу, горливістю, немов плащем, покрився. Він кожному відплатить по заслузі, противникам своїм – гнівом і ворогам своїм – покаранням. На заході побачать ім'я Господнє, і на сході Його славу, бо Він прийде, як бистрий потік, який жене подих Господній. Та для Сіону Він прийде викупителем, для тих із потомків Якова, що навернуться від бунту. Це слово Господнє. Що ж до мене, то мій завіт із ними, каже Господь, дух мій, що на тобі, і слова мої, що я вклав тобі в уста, не відступлять від моїх уст, і від уст твоїх потомків, і від уст потомків твоїх потомків. Це слово Господнє віднині і повіки.